Я досі в шоці з пасажирки, яку я тільки що віз. Це просто піпець. Ой, під'їхав до неї, коротше, її немає. Щоб ви розуміли, типу, зупинка, ось смуга одна, і все, типу, і навстрічу ще одна смуга. Тобто зупинитися я не можу на зупинці. І так, я зупинився перед зупинкою на 2 хвилини, почекав, її немає. Що ж я починаю? Їхати прямо через перехрестя, розвертатися. Думаю, ну да ладно, типу, зроблю розворот, почекаю її з іншої сторони вже цієї дороги. І що ви думаєте? Під'їжджаю, стоїть, сідає і починає мені сразу так просто топити з моменту. Типу, скасуйте простой. Я кажу, як вам його маю скасувати? Типу, якщо він пішов, а там, ну, три безплатних і десь одна хвилина, коротше, платного упала. Вона мені їде, просто капає, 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 чому ви так зробили? Я кажу, як я зробив? Що вас не було, кажу, я поїхав, розвернувся, бо не мог стояти там. Позаду машина в мене вже під'їхала. Коротше, ну, звичайно, і потім ми вже приїхали на точку, вона каже, 2 роки їжджу в таксі, зі мною таке в перший раз. Боже, просто вона скільки ж там вийшло, скільки я там переплатила. Коротше, повинна була щось заплатити. Ну, це ще картою. Повинна була заплатити щось 30 злотих 40, ну, копійок цих. А у неї нарахувала 31 злотий 81 копійку. Ти що? І вона така, як так? Я кажу, звертайтеся в підтримку, вам все повернуть. А вона хотіла, щоб я їй повернув, типу, ці кошти. Кажу, як я вам повинен з безналу їх, блін, повернути? Ой, коротше, цікаві люди бувають. Ну нічого. Одиницю скаргу на неї накатав. Ну, краще так зробити, ніж вона просто на мене її накатає і все. А так я також на неї поскаржився, накатав скаргу, грубу поведінку поставив. Так що все чудово, думаю, буде. Так що таке буває в таксі, на жаль.